Усім доброго ранку. Давайте перейдемо до огляду криптовалюти і також хочу поділитись своєю вчорашньою позицією, яку відкривав по монеті OM. Вчора її також розглядав в огляді, якраз під час розбору прийшло сповіщення. Ось і якщо взяти на старшому таймфреймі, бачимо ось такий імпульс, що, в принципі, ми можемо припустити, що корекція відбувається до зони 0,3, можливо, і нижче. Ось, і тому на молодшому таймфреймі, тобто на годинному, ось ми прийшли в 4-годинний BPR, ось, і отримали реакцію на нього. Ось так виглядає позиція на М5. Тобто ось тут у нас відбувся market shift, ось тут де червона лінія. І я одразу після того, як свічка закріпилась тілом, відкрив позицію з стоп-лосом за даний максимум. В огляді я говорив, що таргетом буде денний імбаланс, який знаходиться ось тут, якраз там, де і мінімум даний. Проте Take Profit все-таки вирішив поставити на зняття даної компресії, і тут також по лівій стороні на скріні не видно, також був пул ліквідності. З даної позиції вдалося витягнути 2,7 R. Ось. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду і розпочнемо з домінації Тезера. Позавчора, здається, позавчора, так, <clears throat> я говорив, що якщо звернутися до тижневого таймфрейму, то дана свічка минулий тиждень закрився тінню. Ось що, в принципі, свідчило про те, про сигнал до того, що ціна буде розвертатися ось на корекцію, але бачимо, що ціна продовжує йти вниз. Якщо, наприклад, переключитись на 4-годинний таймфрейм, то бачимо, що тут у нас залишаються мінімуми рівні, і ціна наразі виконала sweep, точніше, 4-годинний таймфрейм закріпився тінню. Ось якщо найближчим часом ми не повернемось в даний діапазон ось сюди, тоді можна припустити, що ціна і надалі буде провалюватись вниз. Ось, якщо переключитись на тижневі таймфрейми, то бачимо, що тут у нас є також рівні мінімуми, тому можемо припустити, що ціна рухатиметься саме сюди. І якщо домінація тезера буде продовжувати спускатись вниз, то інші криптовалюти, зокрема біткоін та альткоїни, тоді будуть в ціні рости. Ось, і давайте безпосередньо перейдемо до біткоїна. Ми наближаємось до позначки в 100 тисяч. Наразі бачимо, що ціна 97 тисяч. Ось імпульсний рух вверх. І що ми тут маємо? На годинному таймфреймі можна виділити для себе ось даний імбаланс і спостерігати, чи ціна отримає на нього реакцію, чи піде, для прикладу, на глибшу корекцію, оскільки нижче також у нас є тут годинний імбаланс. Ось, і, до речі, бачимо, що на 4-годинному таймфреймі також вже сформувався ще один імбаланс, ось він знаходиться тут. Можлива корекція до нього. Якщо тоді в цих імбалансах, в якомусь з них ми отримуємо реакцію, тобто розворотний сетап, можна буде розглядати лонг, для прикладу, з ціллю на оновлення максимума цього. Не виключаю того, що також, можливо, і підемо ще на глибшу корекцію. Тут у нас є зона інтересу у вигляді СТБ. Ось, і також по тепловій карті ліквідації тут знаходиться достатня кількість ліквідацій ось в даних зонах. Bitcoin Cash також відбувся сильний імпульс. Тут, в принципі, схожа ситуація. Наразі ми зняли дану buy-side ліквідність. Ось тому можна припустити, що тепер ціна рухатиметься на тест імбаланса, тобто для того, щоб ребалансувати себе. І найближчий імбаланс, який у нас є, це на годинному таймфреймі. Ось він один, і нижче також є імбаланс. Я сповіщення поставив ось на цей перший імбаланс і буду спостерігати, що відбуватиметься після того, як ціна виконає його тест. Ось, якщо буде розворотний сетап, то ми можемо припустити, що ціна рухатиметься і надалі вверх, де ціллю для нас може слугувати, для прикладу, ось даний максимум. І також у нас тут є 0,5 денного імбаланса, трошки вище.
І також варто не забувати, що можлива і так глибша корекція. Наскільки глибока вона може бути, ми, звісно, що не можемо наперед знати. Dimension. Тут також зараз давайте переключимось на денний таймфрейм. Виконали тест 0,5 денного імбаланса. Ось по відношенню до цього імпульса ми виконали тест зони OTE. Наразі відбувається певна реакція, і ось тут на годинному таймфреймі нам важливо, щоб ціна закріпилась тілом. Бачимо, що ось ця біла свічка, в принципі, вже тілом закріпилась. Хотілося б, для прикладу, ще одну свічку, щоб закріплення більш певне було. Ось. Але на 4-годинному таймфреймі також проти нас є шортовий імбаланс, ось він, від якого ціна може отримати реакцію. Тобто, якщо також наступна свічка або там через одну свічку відбудеться закриття вище даного імбаланса, хоча б вище 0,5, це також буде сигналізувати про те, що швидше за все ми продовжимо рухатись в висхідному напрямі. У такому випадку хотілося б побачити корекцію, якщо, для прикладу, ціна ще трохи підніметься вверх, потім корекція вниз, де ми можемо виділити, для прикладу, годинний імбаланс, який ще повністю не був перекритий, також не було тесту зони 0,5, або виділити взагалі, наприклад, дану зону, даний блок, і в ньому вже також шукати сетап для входу. Цілі в нас, в принципі, тут хороші, дана компресія. Ось тому можемо все-таки припустити, що ціна буде рухатись в висхідному напрямі. І ОМ ще в нас є також, незважаючи на те, що решта крипти росте, ОМ продовжує падати. Як я говорив, якщо взяти ось даний імпульс, то можемо припустити, що тест буде до зони 0,3 по сітці Fibonacci. Також в цій зоні трошки нижче знаходиться 0,5 денного імбаланса, тесту якого ще не було. Ось, і також на годинному таймфреймі бачимо незнятий пул ліквідності, тобто є sell-side ліквідність ось тут, тому таргети, в принципі, є, тобто є причини для того, щоб ціна рухалась вниз. І якщо ми будемо виділяти імпульси структурні, то бачимо, для прикладу, якщо взяти ось цей імпульс, Ціна виконала корекцію в зону OTE. Тут у нас був годинний імбаланс, після чого відбувся sweep ось тут, і ціна пішла вниз. Наразі сформувався також новий імпульс. Ось, і хотілося би побачити корекції глибшої хоча б до 0,5. Вище також, в принципі, знаходиться ось такий невеличкий імбаланс годинний. Наразі ми отримали реакцію від імбалансу, який знаходиться ось тут нижче. Проте хотілося б, як я вже сказав, глибшої корекції, оскільки також тут є певна кількість ліквідацій на тепловій карті. Ось монета ОМ, і бачимо, що по ціні 3,71, 3,70, так, 3,71 є ось ця жовта лінія, де знаходиться найбільша кількість ліквідацій, тому, в принципі, можемо припустити, що ціна рухатиметься найближчим часом саме в цю точку, і вже після того тоді можемо розглядати шорт. Також у нас є незнята ліквідність ось тут. Тому в ідеалі хотілося б побачити корекцію ось в цю зону, зняти всі ліквідації, потім ліквідність і, для прикладу, отримати тест від імбаланса. Також не виключаю, що, в принципі, ми можемо просто піднятися трохи вгору, зняти ось ці рівні максимуми, перекрити повністю цей імбаланс, можливо, трошки зачепити ось ці ліквідації і також піти вниз. Або варіант третій, просто і надалі ціна рухатиметься найближчим часом вниз, і аж тільки після того буде якась корекція, тому треба слідкувати в моменті, що буде відбуватись на графіку. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.